Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, масові перевірки пенсіонерів. І не так, як було раніше, що там перевіряли якусь певну частину пенсіонерів. Ні, перевірка усіх пенсіонерів по декількох рівнях, по декількох етапах. Тобто така масова верифікація усіх отримувачів пенсій. Буде це все відбуватися через те, що в Україні з'єднують усі бази в один такий великий реєстр. І буде відбуватись порівняльна характеристика, так, порівняльний аналіз усіх пенсіонерів по усіх цих базах вони будуть проганятися. По яким це базам, що звідки і з ким буде зрівнюватися, як це все буде відбуватися і хто через це може втратити свою пенсію або якісь надбавки до пенсії, давайте розберемося. Попереджаю відразу, тут дуже багато таких всяких слів, словечок, незрозумілих термінів, ну як, не, не до кінця зрозумілих. Но я вам усі їх розтлумачу, розповім і переведу якби на народну мову, так. А якщо ви хочете усю інформацію отримати в такому зручному форматі, так, і першими, і зрозуміло, то просто долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись», і я вам з радістю усе це розповім. А тепер давайте розбиратися. Зараз розповім вам, як, хто і коли буде перевіряти вас, дорогі мої пенсіонери, а перед тим хочу висловити величезні слова подяки усім, хто долучався до допомоги нашим військовим. Зробили таку велику поїздочку туди на схід, в сторону Донеччини, Бахмута. Не буду розголошувати точних деталей, куди і чому їздили. Завезли нашим хлопцям надзвичайно багато дуже корисних і потрібних речей, продовольства, їжі, всього-всього-всього, що вони потребували. Перед тим було зв'язано з всіма хлопцями, питали про їхні потреби і відповідно до них вже працювали. Отримали просто, ну, кучу емоцій від спілкування з нашими воїнами, від е, їх настрою. Те, що ми до них приїхали, те, що привезли, те, що піклуємося, це дуже сильно підбадьорює наших солдатів. І отакою співпрацею разом крокуємо до перемоги. А вам, дорогі мої глядачі, дуже сильно дякую усім небайдужим, хто долучається до усіх цих виїздів, тому що без вас я б не зміг зробити навіть частину того, так що ми разом, як то кажеться, і батька легше бити, так, а в нашому випадку це москалів. Тому ще раз дякую і від себе, і від тих хлопців, які отримали таку необхідну допомогу. А тепер про оцю перевірку пенсіонерів. Що ж це таке і чому воно відбувається? Наразі це проект наказу Міністерства фінансів про затвердження методики верифікації пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. Зараз він, цей проект, перебуває на попередньому розгляді профспілок України, тому що така технологія, профспілки також мають розглянути його.
І як тільки він буде ними розглянутий, прийнятий, там внесені якісь поправки, а він точно буде прийнятий, тому що він уже позначений як такий, який не має негативного впливу, відразу він буде переданий знову до Міністерства фінансів, підписаний е, міністром фінансів Сергієм Марченком, і на день наступний після його підписання розпочнеться оця масова верифікація, тобто перевірка пенсіонерів на то, чи правомірно вони отримують свої виплати. Зараз розповім, для чого це все робиться, а потім розберемося, як це буде відбуватися і хто може втратити свої виплати або якісь надбавки. Метою є забезпечення єдиного підходу і загальних правил здійснення верифікації пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. У соціально-трудовій сфері реалізація положення наказу сприятиме підвищенню рівня соціальної справедливості. Тобто допомогу від держави отримують саме ті, хто її потребує. Збільшенню рівня адресності державних виплат негативного впливу від прийняття акта не виявлено. Тобто метою є те, щоб виплати отримали дійсно ті, хто на них потребує, кому вони по закону правомірно мають надаватися, а не ті, хто якимось собі чином зміг нарішати і зараз отримує немаленьке грошове забезпечення. Згідно з цим документом, до речі, посилання на нього я залишу під відео, можете ознайомитись повністю, але я зараз всі основні пункти по ньому вам розповім. Згідно з цим документом, перевірка відбуватиметься поетапно. На першому етапі перевірятиме дотримання вимог обміну інформацією щодо персональних даних пенсіонерів, тобто відбудеться валідація, так, по всім базам будуть, ви будете знаходитись по всіх базах, так, і позначати, що це саме ви, не знаю, можливо, якимось призначенням якогось номера чи ще якось. На другому етапі перевірятиметься автентичність, тобто відповідність персональних даних до пенсіонерів. Що це означає? Це означає, що на першому етапі вас постараються знайти по всім базам і об'єднати в якусь одну систему. На другому етапі вже буде звірятись відповідність, тобто там буквочки, циферки, дати різні. Вся інформація про вас буде звірятись. І отут, якщо буде якась неправомірність, те, що я вам говорив багато разів раніше, наприклад, там в прізвищі неправильно десь буковка якась вписана, чи циферка в даті народження, чи ще щось, відразу ви будете відкладатись як на доперевірку, на донесення якихось відомостей. Це не означає, що ви через це втратите пенсію, але клопотів може наробити, дай Боже, тому що вам потрібно буде йти, Це все верифікувати, доносити інформацію, показувати. А таких випадків, коли е, прізвище було записано по одному, а потім уже ви в пенсійному рахуєтесь по-іншому, безліч, безліч. І мені багато людей самі розповідали про такі там десь буковка, ще щось. І оці всі люди змушені будуть доказувати знову те, що це саме вони. І на останньому третьому етапі перевірять е, правомірність надання пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. І от про цей зараз останній етап ми також більш конкретно поговоримо, тому що цю правомірність будуть також в декілька етапів і з декількох баз підтягувати, і як це все буде працювати, і хто на цьому етапі може втратити свою пенсійну виплату. Я буду читати так, як написано в документі, так, оцих по їхніх заумних словах, а потім роз'яснювати вам, як то кажуть, от простими народними словами. І так, в ході перевірки будуть проведені порівняння параметрів інформації, <clears throat> отримані від пенсійного фонду з інформацією об'єктів надання інформації щодо кожного реципієнта та або його законного представника. Тобто, що це буде робитися? Це е, ваша інформація буде звірятися з податковою інформацією, тої, що є в податковій, на основі вашого там ідентифікаційного коду, да, так, ваших даних, буде звірятися, чи ви зараз не працюєте, чи не підступають від вас якісь додаткові виплати, тому що знаємо, працюючим пенсіонерам там трішки по-іншому це все нараховується. І оце буде велика така звірка з податковою, чи ви не скрили свій якийсь вид діяльності. І також, можливо, з Міністерством фінансів, чи не отримуєте ви якоїсь додаткової е, не допомоги, а додаткових якихось виплат грошових, так, чи не отримуєте ви якогось прибутку. І тоді, якщо буде знайдено якесь співвідношення, що ви в пенсійному зареєстровані повністю як пенсіонер, не працюючись, а тут десь з вас звідкись капає якийсь дохід, почнуться питання, звідки ви це маєте, і от саме на цьому етапі буде зроблена ця перевірка. Далі. Звіряти будуть з даними Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Це те, про що я говорив раніше, чи ви працюючий, чи ви безробітний, чи ви на якихось спеціальних умовах. І якщо на спеціальних умовах, скажімо таких, якщо у вас є група інвалідності, то групи інвалідності реципієнта, тобто пенсіонера, категорії його інвалідності, терміну, на який встановлюється інвалідність, порівняють з даними централізованого банку щодо проблем інвалідності. Тобто є вже створений такий єдиний реєстр, так, усіх людей з інвалідністю.
І пенсійний фонд також проведе з ними звірку, чи правомірно ви отримуєте. Буде перевірятися усі видані документи про інвалідність. І оцей пенсійний реєстр буде перевірятися з єдиним реєстром людей з інвалідністю. Тобто усі реєстри хочу збити до кучі, то, що я вам говорив раніше, що усе буде якби в одному місці, саме в пенсійному фонді. І я вам скажу чесно, оця проблема людей з інвалідністю – це одна з найтаких корумпованіших, де люди масово покупували собі інвалідність, так, занесли лікарям там якусь невеличку чи величеньку, там в залежності від групи, так, все по-різному взяточку, і тепер довічно отримують пенсію, а самі при цьому ще десь там підпрацьовують, в більшості випадків також нелегально, тобто не є зареєстрованими, отримують ще десь дохід, ніякої інвалідності в них нема. А люди, які дійсно з інвалідністю, мусять кожен рік ходити, це все доказувати, перепровірятися. І от якось в нас так це все відбувалося. Надію, що в майбутньому все це прикриється, і оцей система єдиного реєстру дійсно дозволить зробити так, що будуть пенсію отримувати ті, хто, кому вона має надаватись правомірно, бо саме такою метою є проект цього закону, але як він буде функціонувати, це вже зовсім інше питання. Далі наступний етап порівняння з даними Єдиного державного демографічного реєстру порівняють інформацію щодо постійного проживання людини за кордоном або рішення залишатись на постійне проживання за кордоном чи повернення на проживання до України. Тобто будуть перевірятися усі, хто виїхав за кордон, а зараз таких людей дуже багато у зв'язку з військовими діями, так, з війною. І вже до них будуть відповідні міри встановлюватись, і там буде вже вирішуватись, кому далі надавати пенсію за кордоном, кому її відмінять через виїзд, кому призупинять до повернення на Україну і уточнення якихось даних, особливо ті люди, які там на протязі шести місяців не здіймали гроші своєї пенсійної карти, так, проживають за кордоном, гроші залишились тут, то в такому випадку також припиняється пенсійне нарахування і нараховується тоді, коли людина прийде, приїде, прийде до пенсійного фонду і підтвердить, що от вона жива, з нею все хорошо, тоді за усі ці місяці, що були призупинені, їй нарахується пенсія. Тобто вона нікуди не дівається, вона зберігається на рахунку пенсійного фонду, але не нараховується людині, тому що не знають, що з цією людиною взагалі і чому вона не користується тими грішми, які їй по закону надаються. І ось так, по цим трьом етапам, які я тільки що розповів, і по оцих усіх чотирьох реєстрах і ще п'ятого реєстра пенсійного фонду буде збита уся інформація до кучі, відбудеться валідація, верифікація, і тоді е, залишаться ті, у кого все буде в порядку. У кого дані зійдуться по всім реєстрам, і тим буде продовжуватись нараховуватись пенсія. Усім іншим пенсіонерам буде е, доперевірятися, можливо, будуть вас визивати, так, писа-, прийде вам лист або електронний якийсь лист на телефон, чи зателефонує менеджер з пенсійного фонду і е, скаже, що вам потрібно там або довести ось такі документи, або пройти повторну перевірку так, на предмет інвалідності, або приїхати зі своїми документами для того, щоб підтвердити ваші якісь особисті дані, і на момент цієї перевірки пенсія ваша буде якби заморожена, а після вже її перевірки буде вам виплачуватись знову. Но суми виплати також можуть змінюватися з тою чи іншою інформацією, коли там знайдуть якийсь чи не знайдуть якийсь стаж, так? Чи знайдуть якийсь додатковий. Тобто, якщо не знайдуть якийсь, пенсія зменшиться, потім потрібно її буде знову доказувати. Якщо знайдуть якийсь додатковий, пенсія збільшиться. Отакі всі ці деталі, за якими ми будемо уважно слідкувати, як тільки він буде прийнятий в своїй остаточній редакції, там, якщо будуть якісь серйозні зміни, я вам обов'язково про це розповім. Тому уважно спостерігаємо і щоб не пропустити щось, то долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши внизу під відео кнопочку підписатись. А я вам буду все детально розповідати, роз'ясняти оці незрозумілі терміни на зручній, такій нашій красивій українській мові, так, тому що вони люблять отак все понаписувати, але не завжди людям це зрозуміло. І я вам буду старатися доступно все це розповісти. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.